Друзі, всім привіт! Нарешті розпочинаю нове відео, так що залишайтеся зі мною, давайте цей час проведемо разом з вами.
Зараз зібралась готувати дві смакоти. Ну, по-перше, це буде е, деруни. Давно вже не готували деруни, із-за того, що ну, влітку то молоду картоплю їли, зараз вже є стара картопля, ну, молода стара, так би мовити. Я вже натерла, тут додала два яйця, сметанки, трошки борошна, сіль, і зараз буду смажити. І на додаток хочу ще зараз приготувати десерт. Ну, десерт вже точно буде на завтра, тому що в нас вже, бачите, темно на вулиці, вечір. Це в нас така вечеря буде, деруни. Ось, і давненько вже видивилася ці тістечка, рецепт цих тістечок. Це, знаєте, як лінивий тірамісу. Для цього мені потрібно палички савоярді двісті грамів, сто грамів цього маскарпоне та сто мілілітрів міцної кави. Тут у мене два еспресо, ну вона прям така міцненька, і розбавлю зараз кипяченою водичкою, тому що тут трошечки менше в мене вийшло, ніж сто мілілітрів. А для початку мені потрібно подрібнити палички савоярді в блендері, ось, і потім змішати з маскарпоне і додати каву. Потім е, робите такі кульки та обмакуєте, обвалюєте в какао. Ну, я вам покажу, що в мене з цього вийде. А ви мені пишіть, чи робили ви саме таке тістечко і взагалі, чи воно вам сподобалося. І, до речі, цукру сюди не потрібно додавати. Так, савоярді я вже перебила. Ось в таку крихту. Пересипаю в ємкість і зараз буду додавати маскарпоне та каву. Прикольно виходить. Впевнена, що це буде дуже смачно. І дивіться, яка краса тут смажиться. Знаю, що не дуже корисно, але іноді можна і дерунчиків поїсти. Взагалі треба спробувати приготувати деруни в горшечках з грибами і з вершковим соусом. Як в цьому, як в Буковелі ми замовляли. Білі гриби сушені в мене є, сушені, тому можна і спробувати приготувати. Ось така маса в мене вийшла. Зараз буду з цього формувати кульки. Це в мене какао. Буду обмакувати, обвалювати ці кульки в какао. Я вже, до речі, куштувала, дуже смачно виходить. Не дуже солодке, таке, знаєте, в міру. Дуже класно. І тепер думаю, треба було брати дві пачки савоярді, тому що тут не дуже багато вийде. Я точно знаю, що після того, як ми повечеряємо, захочемо скуштувати по тістечку, ну ще й на завтра, та й все. Так ми його і з'їмо. І ось що в мене вийшло. Так і хочеться вже спробувати. Взагалі, вже і дирунчиків хочеться. Дивіться, які рум'яні вийшли. Смакота.
Дивіться, який в мене шикардосний обід сьогодні. Це холодець з чорним хлібчиком. Це мама варила на днях холодчик. Вчора трошечки його поїли. Ну, одну мисочку ми вже з'їли. І ще залишилось ось стільки, тому зараз мені буде смачно. А ви вже в цьому сезоні їли холодець чи ні?
Думаю, нагрію я собі борщиком. Вчора ввечері варила зелений борщ на сьогодні на обід. Потім згадала, що в мене є холодчик. Думаю, борщ буде потім. Ну, взагалі, холодець треба їсти, щоб він не спортився. Шкода, дуже смачний, і мама ж старалась. Тому так. М-м. З хлібчиком. Хрінчику в мене немає, але в мене є, тільки що згадала, мама робила соус. Аджику свіжу, не варену. М-м. Думаю, треба діставати. Це дуже смачно. І в цьому холодці е, мама додала ну, ратиці, на ратицях варила, потім м'ясце і вуха свиняче. Тому він такий вийшов, знаєте, як я люблю. З хрящичками. М. Колаген в чистому вигляді. Вже почались осінні страви. М-м. Дуже смачно. А я, як ви бачите, не нафарбована. Тільки сьогодні пофарбувала собі брови. До речі, нормально вийшло. Не знаю, буду я фарбувати сьогодні чи ні. Тому що погода дощова, на вулицю виходити не хочеться. Ну, якоїсь такої нагальної потреби також немає вийти, виходити на вулицю. Хоча я вже зранку збігала в магазин, купила молоко, тому що на обідню каву в мене, бо, е, в мене би не було молочка. Тому я з самого ранку збігала, Зараз пообідаю і при... піду прибирати у ванній кімнаті. Ну, все як завжди. Нічого не змінюється. <laughs> Кухню я вимила. Довольна собою. Чистенько, гарненько. І зараз настала черга прибирати в цьому у ванній знову ж таки. Друзі, надивилася ж я тіктока і вирішила собі спробувати. Значить, купили вчора кефір. Ось, я його заморозила. Хочу спробувати зробити крем-сир. Треба було зроб... ну, спочатку заморозити кефірчик. Зараз я його дістану з пакета, але треба мені його кудись перекласти в якусь ємкість. Він має розтанути в холодильнику. І потім його треба буде віджати на сітічку. І має вийти творожний сир, ну, крем-сир. Цікаво мені, що це в мене получиться і чи получиться. Потім, як я розумію, можна буде додати, якщо сир все ж таки вийде, можна буде додати до нього сіль за смаком, ну це вже коли він розмерзнеться. Ось. Ну і хто любить якісь спеції. А ну напишіть, пробували ви вже таке робити чи ні? Бо я бачила, що ще й з сметани роблять. Але ж з кефіру це виходить дешевше. Ну, дивіться, яка льдишка. М-м, і дуже пахне кефірчиком. Я б, до речі, зараз випила кефір. Треба буде якось купити. Знаєш що, треба буде якось купити кефір і посмажити картоплю. Да? Смажену картоплю з кефірчиком. Обожнюємо. А, смакота як. Подумала, зразу мені захотілося. Так. Ніч має він розмерзатись, ну як розмерзнеться в холодильнику. Довгенько буде розмерзатися, але я думаю, якщо я його залишу не в холодильнику, то він ще може і скиснути. Так, поміщається. Чи не дуже? Ну, тако. Трошки вилазить. Зараз, напевно, щось інше перекладу. Але також ж треба, щоб е, цей Можна було поставити в холодильник. Знаєте, цей TikTok не завжди <laughs> там якась ерунда, да, в тому тіктоці. Іноді можна щось для себе корисного знайти. Ну, от, наприклад, як рецепти. Вже немало рецептів з Тіктока приготувала і майже всі вийшли смачними. Так і думаю, з сирком, ну, з цим крем-сиром має вийти. Ось. І ось дивіться, що в мене вийшло із замороженого кефіру. Він розмерзся. Я поставила, щоб він, ну, щоб стекла зайва рідина. І, ну, воно ще стікає. Десь зараз нафарбуюсь і буду перекладати в лоточок. Сьогодні, до речі, вже мастили собі на хлібчик на сніданок. Доволі вийшло смачно. За бажанням можна підсолити та додати якісь трави, там, наприклад, прованські, італійські. Дуже виходить смачно та економно. А в нас в хаті така темнота, тому що на вулиці похмуро, знов ж таки йде дощ, таке враження, що він ніколи не закінчиться. Ось, а я хочу зараз трошки підфарбуватись, волосся вже підсушила і дуже мені не терпиться. Я нарешті собі взяла е, цю туш для вій, яку вже, ну, плюс-мінус давно хотіла. Хотіло, <laughs> хотіла ось таку. Це наш український виробник, Юніко називається. В Шик і Блиск заходила, але там була туш тільки коричневого кольору, а мені потрібно чорний, за того, що волосся в мене чорне, ну, брови більш-менш чорні. Це я на днях їх фарбувала і вже так змилось, але нічого, нормально. І зараз дуже ж хочу спробувати, тому що подруга мені радила, каже, що вона класна. Тут пишеться, що ця туш доглядає за віями, стимулює ріст і гарненько розділяє. Ну, зараз подивимось на свої обрубки, я нафарбую, тому що навіть в мене ще є залишки нарощених вій, де трошки залишився клей і такі поодинокі ці віки. Ось так що зараз буду пробувати. Це ми з Нікусею вчора ходили до лікаря і зайшли в магазинчик з корейською косметикою. Ну, там не тільки корейська косметика. І зараз ще покажу, що там взяли. Ось такий олівець. Це в нас що?
Ruby Rose, а ні, де він там? Golden Rose. Знаєте, це жертви Тіктоку. Дуже я видивилась в Тіктоці, дівчинка собі фарбувала губи, нахвалювала дуже цей олівчик, це двісті двадцять третій номер. Ось такого нюдового кольору. Вчора вже пробували з Нікусею. Ось такий колір. І підібрала я до нього, у мене була ось така помада. Це в мене від Kiko, сто сороковий номер. Вчора пробувала комбінувати з цим олівцем. Таки доволі непогано виходить, але я вважаю, що коли фарбувати такою нюдовою помадою, то треба більше, ну, діставайся, треба більше очі виділяти. Ну, так мені більш подобається. І такий також гарненький колір в помаді. Так, і зараз ще покажу, що взяли, але це вже в Нікусі. І ось таку олійку для губ Нікуся захотіла. Це також е, український виробник. Ось так показала я вам наші маленькі покупочки, але дуже цікаві і приємні. Дивіться, це я нанесла в один слой. Ось так виходить, але бачите, в мене ще залишились трошки там поодинокі нарощені вії. Але, ну, в принципі, да, непоганий має результат. Виділяє око. Ну, і я ще профарбувала трошки між війку. А так, в принципі, нормально. Ще й термотуш. Можна просто змити е, тепленькою водичкою. Ну так, непогано. Ось, ось так вона виглядає. І, до речі, має прикольне пакування. Подивимось, як вона буде носитись, чи не буде осипатись. Ну, я думаю, якщо вона термо туш, то вона не має осипатись. Ну, подивимось. Ну, так, начебто непогано виглядає, ще й губи нафарбувала, хоча я вдома не люблю фарбувати губи, ну, коли знаходжусь вдома. Але, знаєте, тако для повної картини. Ну, все, тепер можна йти підкоряти своїх. Ну, тобто гріти борщик і сідати обідати. Осінній вайб. За вікном дощ, вітер, а на столі гарячий чайочок з млинцями та виноградом.